Працівники Державного бюро розслідувань за оперативного супроводу Головного відділу забезпечення внутрішньої та власної безпеки Центр Державної прикордонної служби України викрили полковника Де Пе Ес У на наданні неправомірної вигоди голові військово-лікарської комісії одного з медичних закладів Державної прикордонної служби України. За даними слідства, командир однієї з військових частин через посередника, медсестру цієї частини, передав дві тисячі доларів США голові В Л К за проходження комісії без його участі. За ці гроші він просив знайти у нього легку хворобу, яка б не дозволила перевести його до району ведення бойових дій, але не призвела до звільнення з військової служби. Факт передачі грошей та медичних документів зафіксували слідчі Де Бе Ер у межах розслідування кримінального провадження щодо голови військово-лікарської комісії одного з медичних закладів Державної прикордонної служби України. Полковнику повідомлено про підозру у передачі неправомірної вигоди службовій особі, щоб вона, використовуючи своє службове становище, зробила щось у його інтересах. Медичній сестрі також повідомлено про підозру у пособництві в наданні неправомірної вигоди. У разі доведення вини полковнику Держприкордонслужби та його посередниці загрожує до восьми років позбавлення волі. Наразі триває розслідування інших встановлених фактів та перевіряється причетність інших членів В Л К до протиправної діяльності.